Якщо ви приготували олівці, або навіть фломастер, або ручку і листочок, давайте вчитися, як записати ритм слова або фрази. Ну, наприклад, ми говоримо таке слово. Райдуга. Ми рахуємо склади. Райдуга. У нас три склади, і ми малюємо три вертикальних лінії. Тепер ми доторкаємось до кожної з цих ліній, промовляємо це слово. Там, де наш олівець або ручка стоїть довго, ми намалюємо четвертну ноточку, де восьмі з'єднаємо ребром. Промовляємо райдуга. Ми бачимо, що наголос іде на першу нотку, тобто ось записаний ритм слова райдуга. А тепер запишемо, наприклад, слово, є такий музичний інструмент контрабас. Рахуємо контрабас, це також три склади. Але промовимо це слово і подивимось контрабас, що у нас затримка йде на останній ноті. Тобто у нас іде протилежний ритм 2 восьмих і чверть. Тепер ми спробуємо записати навіть цілу фразу. Наприклад, бігла собачка. Рахуємо всі склади. Бігла собачка. У нас приймає участь 5 складів, тобто 5 вертикальних ліній. Тепер, промовляючи цю фразу, знов звертаємо увагу, на якій нотці наш олівець зупиняється. Бігла собачка. На першій і на двох останніх олівець затримався. Перевіряємо, а тут будуть дві восьмі. Бігла собачка. І ще давайте одну фразу запишемо. Кап, кап, дрібний дощик. Це досить велика фразочка. Порахуємо склади. Кап, кап, дрібний дощик. 6 у нас приймає участь ноток складів. 6. Тепер, промовляючи, визначаємо, які нотки довші, які коротші. Кап, кап, дрібний дощик. Подивимось. Тут зупинялася у нас ручка, а дрібний дощик були дрібненькі нотки, як і сам дощик. Давайте ще раз. Кап, кап, дрібний дощик. Таким чином, вам вдома треба буде записати домашнє завдання, кілька слів і кілька фраз. А ще до того у нас є завдання в зошиті.
Давайте подивимося. Це буде у вас сторіночка 12 і 13. На 12 сторінці дуже легке завдання. Написані вже готові ритми слів і самі слова. І треба з'єднати. Наприклад, тут ми беремо олівець, читаємо слово літак, два склади, дві однакових нотки. І ведемо лінію діагональну косу до того такту, до якого підходить ритм літака. А наступне ваше завдання – це почитати віршики, третє завдання на 13 сторінці, і підібрати, до якого з віршиків підходить по кількості складів і ритмічному рисунку дані ритмічні послідовності. Читаємо віршик і шукаємо серед цих ритмічних послідовностей, до якого він підходить, і з'єднуємо його знову ж таки діагональною косою лінією.